Також бажаєте отримувати свої зароблені гроші, працювати в зручний час саме для вас. І нарешті знайти той шлях до своєї самореалізації.
Ми можемо вам запропонувати групове навчання
Резче. Все хорошо, только чуть резче. Давай. Раз, умница.
або індивідуальне базове навчання по шугарингу.
Не тянется? Хорошо.
Мене звати Наталія. Я відповідаю за консультацію та організацію навчального процесу.
Я навчу вас робити цукрову депіляцію швидко та професійно. Это больно. Так не сорвется и вверх не сорвется. Поэтому что мы делаем? Нагребаем, чуть выпрямляем ручку, смотри. На отлете, вот ручка. Как будто ты стряхиваешь с пальчиков воду. У тебя ручка мокрая, и ты вот так вот ручкой. Красоту, а не про жадность. Хорошо? Поэтому все, что я обычно убираю все, что мне не нравится. Придавливаем, протягиваем и делаем срыв, как мини-промазывание. Выдавили себе в ладошечку. Да.
Дякую вам, я дуже рада, що я побувала у вас на курсі.
Після навчання ви зможете працювати на себе і заробляти де завгодно. Вдома, в салоні чи навіть за кордоном.
Тоді ми чекаємо саме на вас. Що ще ви отримуєте після навчання у нас? Все, що вам знадобиться для виконання послуги шугарингу, ви отримаєте по ціні майстра. І це ще не все, дівчата. Ви ще отримуєте після навчання сертифікат та методичний посібник з шугарингу. А ще ви отримаєте професійну підтримку після навчання.
А ось тут з вами вже буду я. Мене звати Любов Давидюк, і я добре пам'ятаю всі ці страхи, які були після базового навчання по шугарингу саме в мене. У мене не вийде. Я не знаю, де шукати клієнтів, я залипну. А якщо я не зможу вийти з залипа, то я це все нафіг заберу. Мені робити, Боже, з чого починати? У вас такого не буде. Тому що я для вас підготувала онлайн-уроки, в яких ви навчитесь боротися зі всіма цими страхами. Після того, як Наталі організує навчання, а Катюша навчить вас шугарити, я надам вам доступ до онлайн-навчання, як запустити послугу шугарингу з нуля. Тому що саме тут, у цих відеоуроках, я зібрала для вас найголовніших 4 запуски. Це як запустити послугу шугаринга з нуля на дому, в салоні, як запустити в закритому кабінеті і як запустити у фітнес-клубі. Але це ще не все.
Тому що я іще дещо вам дам. А саме 12 відео, як писати об'яву, як робити візитки, як робити флеєра, як знімати сторіси і ще дуже-дуже багато всього. І також я буду чекати зв'язок з вами в Вайбері або в Телеграмі, як вам зручно, де ви мені будете скидати фото, що ви робили, кому ви робили, як у вас це вийшло, фото до і фото після. Ми з вами обсудимо всі ваші помилки або досягнення. Пам'ятайте, що навик виконувати швидкий і безболісний шугаринг допоможе вам заробляти гроші у любій країні світу. Ну а ми, в свою чергу, навчимо вас
Працювати так, як ми. Вже пишіть у Дірект або у коментарях, і я вас проконсультую.